Доброго дня, вітаю всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Інформація така йде, знаєте, схожа і на ІПСО. Чи правда, що росіяни місяці накоплювали ракети для, для того, щоб здійснити масований обстріл України? Чи це правда, що вони накоплювали місяцями ракети, щоб здійснити масований обстріл України? Може, ця колода точніше відповість? Ну, да, накоплювалися. І карти говорять, що це ну, приблизно, приблизно може бути так, як якісь минулі рази це було. Тобто десь приближено до цього. Ну, десять пентаклів на дні колоди говорить, що це от їхній, ну, якийсь максимум вони зібрали з того, який могли зібрати. А, рицар кубків, прошу. Ну, вони якби вичікували це все, вичікують слушного моменту і наближають цей момент, щоб це було от якось так приблизно, як це було раніше. Тобто це якийсь такий масований обстріл хочуть зробити по типу, мабуть, як, ну, як це було ще перші, перші рази, коли вони тільки починали вибивати нашу енергоінфраструктуру, тому тут шість кубків може говорити, що це приблизно от як було. Про що? Ну, шість кубків відкрий. Ну, по силі приблизно так же. Тобто, знаєте, от ця, ця колода якраз, мабуть, говорить, що вони темнять на рахунок того, що це прям буде щось таке, чого ми не бачили. Скоріше, ну, це від цього, звичайно, не легше стає, знаєте, але в ІПСО полягає якраз в тому, що вони закидують, що це буде більш масоване, чим це було до цього. А це неправда, що це буде десь, ну, якщо вони будуть обстрілювати, то це буде десь на рівні того, ну, приблизно так, як воно було. Ну, з їхнього максимуму, який вдалося накопити, з їхнього резерву, який вдалося зібрати. Ну, це великий резерв, десять пентаклів. Так, ну, давайте далі будемо перезапитувати. Оцей масований обстріл, який вони планують, вони його зможуть втілити? Масований обстріл, який вони планують, вони його зможуть втілити взагалі? Росіяни оцей обстріл масований, який планують, який, про який говорять, чи вони зможуть його втілити?
десять пентаклів, туз пентаклів. Ну, будуть, я думаю, будуть, будуть, обстріли будуть в будь-якому випадку, я так думаю, тому що випадає десять пентаклів, ось він вийшов, цей максимальний ресурс, випадає туз пентаклів, якраз шанс, який вони можуть улучити для того, щоб здійснити задумку по королю жезлів. І тут випадає король мечів, тобто вони прорахували ці моменти або оцінили ці моменти, оцінили свої можливості, які в них є. Відкрий мені короля мечів. Ну, силу, да, вони розраховують на цю силу. Тобто випулювати будуть все, що в них є по десятки. Ну, окей. Наскільки вони будуть задоволені результатами свого очередного обстрілу? Оцей обстріл, який вони планують здійснити, наскільки вони будуть задоволені результатами проробленої роботи? Що страшний суд? Про що колесниця? Знаєте, будуть вони задоволені, скоріше за все, тому що випадає страшний суд, і на страшний суд я вас запитую, а в чому полягають ці зміни по страшному суду. А мені карта говорить, що тут випадає вісім пентаклів, по вісім пентаклів в цій колоді це карта, яка говорить, що ти е, улучшаєш можливість, е, яка тобі випадає. Тобто якийсь, знаєте, ну, шанс, який у них випаде, е, вони ним скористаються. Тобто, про що вісім пентаклів? В чому заключається цей шанс? Ну, імператриця. Це, знаєте, очередний шанс нанести, принести біди. І тут іще триплет закривається, закривається колесницею, це, скоріше за все, от, і рицарь кубків на колесницю випадає. Це Ну, ну це, знаєте, пов'язано, можливо, з нашим, з нашим просуванням, з якоюсь інформацією, яка до них надійде. Випадає шість мечів, тобто карта інформації. Тобто це може, ну, відкрий мені шість мечів. Ну, мати землі або королева пентаклів. Це може бути конкретно злиття якихось даних, куди треба вдарити. Ну, тобто бити вони будуть. Зону, прошу. Ну, тут з якимось рухом пов'язано, тут не зовсім зрозуміло. Скоріше за все, це може бути як відповідь на наші якісь дії. Ну, як це завжди буває, знаєте, коли ми досягаємо десь в чомусь якихось успіхів, тоді ми отримуємо таку відповідь сильну. А як, якщо в них вже все зібрано, якого моменту вони чекають, чому вони не здійснюють цей обстріл, там, наприклад, а вичікують, чого вони вичікують? Ну, скажімо так, вони ще, ще дособирують, і ще ось сила, тобто вони і чекають моменту просто. І по Ієрофанту це може бути, ну, відкрий Ієрофанта. Двійка, двійка жезлів в цій колоді, карта протистояння. Вона багато як трактується, але в цій колоді конкретно от якась боротьба, боротьба за владу, так як випадає на Ієрофанта. Тобто, скоріше за все, це буде пов'язано із якимось, от, з тим, що відбувається на фронтах. Я так розумію, що наша перемога е, автоматично закінчується тим, що вони роблять ці обстріли. Я зараз ще перепитаю, ну, я думаю, що з того, як це все взагалі виглядало на протязі цієї війни, схоже на це. А чого вичікують росіяни? Чому зараз не б'ють, якщо в них вже все готове, всі ракети накоплені? Чого вони вичікують? Чому зараз не роблять цей масований обстріл? Чого вичікують? Туз жезлів, двійка жезлів.
Ну, вони наказу від командування свого ж чекають, двійка кубків випадає, тобто е, будуть, там випадав ієрофант в цій колоді, тобто від, е, що скажуть, що скаже верхівка. І по королеві мечів це вони прораховують іще щось, у них ще не все, про, не все ще прорахували. Тобто, е, якщо є плани, а вони є, то вони ще, типу, не дороблені до кінця. Тобто, е, бити є чим, але ще не все до кінця сплановано. Відкрий мені королеву мечів. Ну, от, королева кубків – це королева, яка не прораховує якраз. Королева, яка опирається на свої почуття і на інтуїцію, а вони на інтуїцію не опираються, у них є конкретні дані. Ну, я так думаю, що вони прям серйозно, знаєте, підготува-, готуються. При мені двійку кубків. Зірка випадає. Що зірка? Ще, знаєте, це може бути як результат якихось новин. Е, можливо, це от якраз під саміт НАТО, оцей, щось вони готують, розумієте? От в залежності від того, що, що буде в медіа, що просочиться в медіа, яке, яке буде результат саміту НАТО. І я так думаю, що якщо вони отримають, е, якщо ми отримуємо якийсь чіткий сигнал від НАТО, то ці там оскаженіють. Тобто, ну, я так це для себе бачу, у них, у них варіа-, варіантів дуже багато, насправді. Але вони от конкретно ще досі прораховують і, і, і чекають, що командування скаже на рахунок того, що там вирішиться по... Ну, маг на зірку випадає, ну це якісь важливі прийняті рішення. В залежності від цих рішень вони будуть бити. Ну, це так, в принципі, як я і сказала, що вони, вони, це як результат завжди на якісь політичні рішення, як результат на, е, ну, як результат на наші якісь успіхи на полі бою, і завжди воно так було, і це не виключення. Тобто я так думаю, що вони підбираються ближче до цієї дати саміту, його результ-, по його результатам. Я правильно розумію, зараз навіть переспрошу, я правильно розумію, що вони вичікують результатів саміту НАТО? Оці товариші росіянці, які накопили цілу купу ракет, я правильно розумію, що вони вичікують, що вони вичікують от результату саміту, що скажуть в НАТО на, на цьому саміті на рахунок України. Я правильно розумію для себе? Да, <laughs> справедливість. Абсолютно. Від цього все залежить.
Ізвєстія. Якщо будуть звістки, які ем, для них будуть дуже болісними, то е, пропорційно така буде відповідь. Тобто от він документ вийшов, е, трійка пентаклів, карта роботи, туз мечів – це от запрошення. Запрошення в НАТО, запрошення в Альянс. Е, от від цього залежить, від результатів. От уже ж тварини, га? Будемо спостерігати. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.